Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас в гості завітали домашні тваринки. Це песик Сірко та котик Мурчик. Вони мешкали в одній хаті та дуже засперечались, хто в хаті найголовніший.
Гав, гав, я головний, я охоронець, я охороняю дім від незнайомців. Я друг людини. Мур, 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 а мене більше любить наша господиня, бо я ловлю мишей. Мур, мур, мур. Я зігріваю нашу господиню в холодну пору року. А ти? Ні. Я. Гав. Я. Мур.
Діти, помиримо наших домашніх улюбленців мирилкою та в знак примирення подаруємо їм їх портрети.
Мир миром, пироги сиром, варенички з маслом. Ми, дружечки, красні.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Тихо, тихо котик ходить, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі когітки. Для роботи нам потрібні фломастер, клей, два квадрата, смужка червоного паперу. Починаємо. Складаємо квадрат по діагоналі. Далі піднімаємо куточки вгору. Один, далі інший. Так, перевертаємо. Піднімаємо ось цей куточок вгору. Це буде носик. Так, є одна заготівочка. А тепер робимо так само для котика портрет. Складаємо по діагоналі, робимо ось такі вушка.
І ось цей куточок загинаємо ось сюди. А потім, діти, намалюйте мордочку вашої тваринки. Ось такі портрети у нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую, малята!